Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Напевно, не існує сім'ї, в якій би час від часу не відбувались конфлікти поколінь. Особливо гострі і бурхливі вони відбуваються тоді, коли дитина вступає в підлітковий вік. Відбувається сепарація, дитина хоче діяти за власним бажанням, не слухається батьків, відстоює свої позиції доволі рішуче, а інколи навіть і агресивно. Як діяти в цій ситуації батькам, які не хочуть втрачати авторитету в очах дитини і водночас контролю над нею, але разом з тим і хочуть залишити такі дружні і довірливі стосунки зі своїм нащадком. Отже, саме про це ми сьогодні будемо говорити з психологинею Іриною Сливоцькою. Пані Ірино, щиро вас вітаю. Звичайно, тема не нова, вона стара як світ, але вона завжди буде актуальною, поки будуть існувати люди, поки будуть батьки і діти.
І діти, так.
Сьогодні, звичайно, батьки 21 століття, вони більш такі прогресивні, такі інтелектуальні, вони вже не роблять тих помилок, які робили в свій час їхні батьки, виховуючи своїх нащадків.
Роблять свої <laughs> інші.
<laughs> Але роблять тепер свої інші. І все-таки, на превеликий жаль, проблема залишається. А особливо сьогодні, коли у нас в Україні війна, і коли сьогодні, по великому рахунку, всі складнощі впали на плечі жінки, і вона відтепер тримає вже, як кажуть, не три кути, а цілих чотири кути в домі. Її думки сьогодні за чоловіка, який, можливо, перебуває десь на полі бою, так, або, можливо, і взагалі вже батька немає в сім'ї в зв'язку з війною. А тут ще чадо починає показувати свої, комизитися, свій характер показувати. І на якомусь етапі жінка, розуміючи це, може десь пропустити повз вуха щось, на щось акцент не зробити. Але приходить момент, коли, кажуть, нерви здають, і ти вже ти не володієш уже дитиною, ти розумієш уже, що ти віддаляєшся, і кожна мама, звичайно, дуже боїться втратити цей момент, щоб їхні дороги взагалі не розійшлися. Підкажіть нам, будь ласка, що повинна, ну, зрештою, не тільки мама, бо є і повноцінні сім'ї, так? І де теж батьки, здавалось би, повинні бути підтримкою і допомагати дружині у вихованні дитини, але теж буває розпач і нерозуміння, що діється з дитиною і як з нею спілкуватися.
Так, розумію. <laughs> Суть вашого питання, Оленочко, вітаю наших глядачів.
Так, підлітковий період, ми будемо говорити сьогодні про нього, це один з періодів життя дитини, людини, особистості загалом і життя сім'ї, яка вступає в цей період разом з дитиною, батьки, там, чи мама, чи батько, чи обоє.
Так.
Відповідно, цей період, він є досить тривалим. Зараз по нових стандартах його підлітковим періодом вважається час від 10 років до 19. Досить, досить багато. Ранній підлітковий вік, середній, пізній. Деякі європейські країни продовжують його до 24, уявіть собі. Тобто це є, ну, велика частина життя родини і людини самої. Тому ми повинні, враховуючи цей тривалий час, зрозуміти, як нам правильно будувати життя родини на цей період. І для того, щоб це не перетворилося на якесь вичікування, терпіння, а на звичайне, нормальне сімейне життя. І щоб дитині було комфортно дорослішати в цей час, і батькам було комфортно спілкуватися. А для цього ми що повинні зробити? Зрозуміти причини такої поведінки дитини, якоїсь, ну, такої некомфортної для неї самої часто, і для батьків, і зрозуміти, як нам з ними в певних моментах комунікувати і як з цим діяти.
Комунікувати.
Відповідно, що таке, ну, якщо життя закидало вас лимонами, зробіть з нього лимонад. Відповідно, якщо ми бачимо, будемо знати, які причини такої поведінки дитини, ми зможемо з ними легше справлятися. Ну, самі ми всі знаємо, що в цей час, в підлітковий період, іде гормональне зростання, гормональна перебудова організму, і це є часто причиною дратівливості, якоїсь агресії. Що в хлопчиків, що в дівчаток, просто там трошки, можливо, різний вік, там в дівчаток швидше, хлопчиків чуть-чуть трошечки пізніше, але
І суцільне заперечення. Що би не сказав, не попросив, ні, і все.
заперечення, так. Так, тому що вони починають бачити світ по-іншому, як дитина маленька, бо маленька дитина, у неї свій світогляд дитячий, а це вже світогляд між дитячим і дорослим. Тобто дитина сама, входячи в підлітковий вік, вона сама бачить трошки по-іншому світ, в неї вже формуються якісь світоглядні такі системи, які не було, вона сама цьому дивується часто. Вони створюються. Це підліток, це підлітковий вік, це генеральна репетиція до дорослого віку. І, відповідно, дитина сама з цим стикається вперше і сама від цього дивується, і сама від цього, можливо, розгублюється. А, як правило, коли людина не знає, що робити, вона може і агресувати. Тому завдання батьків, знаючи про це, що причиною цієї поведінки є не любов до батьків, не якась така, ну, безпричинна Поведінка – це є поведінка, спровокована гормонами, спровокована таким періодом. Відповідно, що найбільш буде дієвим і найбільш буде правильним діяти, як в цих ситуаціях? Ми маємо діяти з позиції любові. Ми маємо завжди дитині давати розуміння того, що ми її любимо, що ми її підтримуємо, що ми її приймемо з усіма помилками і що помилятися – це нормально.
Знаєте, мені інколи здається, що вони в цьому віці починають експериментувати над батьками, експерименти роблять. Вони роблять якісь такі неадекватні такі дії і дивляться, як на це реагують батьки. Якщо батьки роблять вигляд, що вони цього не помічають, вони тоді розуміють, що треба ще щось зробити більше, щоб батьки помітили. Ну, коли батьки починають на це реагувати, звичайно, вони ж теж шоковані від якихось моментів, так? І вони роблять зауваження. Ці зауваження дитина не хоче сприймати. От як в такій ситуації батькам вести себе?
Так, це правильно, доречне питання, Оленочко, тому що чому з батьками? Бо батьки – це найближча соціальна група, з якою вони мають можливість контактувати.
Контакт.
Ну, це добре, тому що вони тренуються так якби на нас в цей період. І це добре, тому що ми можемо, ми ж дорослі люди, ми маємо вже якісь певні можливості, ми вже маємо знання. І ми допомагаємо їм в цьому. Тобто ми реагуємо, ми повинні обов'язково реагувати. Правильно, не оцінюючи, не кажучи про те, що ви щось, це недобре. Тому що вони інше покоління, можливо, вони, ну, їхні, знаєте, креативне, ми, наприклад, з вами, те покоління, яке вчилося, яке вчили батьки і вчать наші діти. Вони ж багато чого знають по-іншому, вони бачать світ по-іншому, і це не є погано в цьому. Ми маємо приймати їхню позицію, те, що небезпечне для життя. От ще такий момент, підлітковий вік, він характерний тим, що дитина не має такого про безпеку трошки занижене розуміння.
Угу.
Тобто вони ризикують, інколи навіть ризикують життям, не розуміючи те, що наслідки можуть бути ну, інколи фатальні.
Не розуміючи це.
От про це потрібно доносити їм, постійно про це нагадувати, в такій ненав'язливій формі, не лякаючи, а просто в якійсь такій, знаєте, коли це доречно. Десь в якійсь розмові, до речі, розмови повинні бути регулярними і такими, знаєте, дружніми, не нотації, не такі, знаєте, односторонні, от я тобі давай розкажу тобі про життя, як це має бути, а в діалозі.
Більше питань, більше слухати. Хоча навіть ті діти, які, здавалося би, такі замкнуті і не схильні до розмов. От у мене інколи кажуть, ну, прийшла з школи, там дитина поїла і пішла в свою кімнату, і ну, ніби все добре, вона собі під наглядом, так би мовити. Ні, ви з дозволу дитини зайдіть в кімнату, поспілкуйтеся з нею, запитайте її, що в неї було хорошого, що, можливо, було поганого, послухайте, дайте якусь розуміння підтримки. Інколи дітям цього найбільше бракує.
Не дивина, що саме в цей період дуже багато підлітків потрапляють під вплив своїх однолітків. І дуже часто цей вплив, як кажуть, є з мінусом, аніж з плюсом. От як тут батькам зрозуміти, що дитина попадає зовсім інше русло негативне? Бо вони ще часом потрапляють в це, так, і тримають утаємничено це від батьків. І батьки, ну, потім тільки згодом бачать результати цього впливу.
Вплив соціуму. Ну, знову ж таки, це такий період, коли людина вже починає від'єднуватися від сім'ї, про сепарацію ви говорили, і входити в соціум, в коло ну, інших таких самих <laughs> інстинктоподібних істот того віку і того, ну, того періоду, який вона знаходиться. Тому для цього потрібно насамперед, я кажу, довіряй і провіряй, контроль. Контроль, знову ж таки, не нав'язливий, але постійний, регулярний. Тобто батьки повинні постійно спілкуватися бажано з батьками інших дітей, з якими дружить дитина. Не соромитися цього, ну, якось це робити толерантно, не нав'язливо, але робити це постійно. Вчитель в школі, керівник, зайвий раз подзвонити, зайвий раз написати, спитати, що там, як справи. Це інколи це рятує ситуацію, інколи рятує життя дитини.
Пані Ірино, а як цей контроль робити? Тому що от саме ж агресію дуже викликає у них оцей контроль, коли батьки контролюють, а з ким ти там спілкуєшся в інтернеті, так? Хочуть там знати твої коди, щоб переважно заглядати, дивитися про ту інформацію, так? Що ти там дивишся, з ким спілкуєшся, про що ви говорите. А дітей це дуже дратує, і вони тоді навпаки ще більше утаємничуються. Як цей контроль і не втратити, і водночас так, щоб дитину це якби, ну, не вражало дуже сильно.
Непомітно, <laughs> непомітно, так. От я перед передачею спілкувалася з батьками дітей, яких, ну, так, знаєте, підготувалася своєрідно такі моменти, допитувала, як от, бо, ну, мій досвід це мій досвід, загальний досвід це, я питаюся, як от ти, і от говорять, непомітно, тихенько, десь там пішла дитина на якусь зустріч, іду ззаду, ну, реально, так як розвідники, не, щоб, ну, дитину не ображати і одночасно самому впевнитися. Це, здавалося, це десь якесь трошки смішно, трошки якось так Але це треба таке робити, спілкуватися, старатися контролювати оточення дитини. Вже не так напряму, як ми її за ручку ведемо з садочка чи там першокласниця. Трошки дистанційовано, але все одно спостерігати. І це дуже важливо. Плюс про оточення, яке ми говоримо, що діти спілкуються і вже вливаються в цей соціум, ми можемо яким чином відкоригувати його? Хобі дитини. Тобто, коли ми вчасно допомагаємо дитині піти в, ну, наприклад, якщо говоримо про хлопчиків, там плавання, боротьба, знайти, кожна дитина має свій інтерес.
Угу.
Ми обов'язково знайдемо те, що вони люблять, яке хобі, і туди допомогти дитині, там вона знайде правильне оточення. Тому що їм буде про що спілкуватися, їм буде про що, ну, куди піти, там, де ну, більше буде корисного.
Пані Ірино, у нас ще є кілька хвилин, і я хочу вас запитати ще таку річ, що дуже багато молодих тепер подружніх пар, виховуючи свою дитину, вони її виховують величезні, як ви кажете, любові, увазі, і вони її підносять постійно вдома, що ти, чи ця дівчинка, не має значення, чи хлопчик, що ти індивідуальний, ти не такий, як всі, ти прекрасний, ти молодець, все, що ти робиш, це дуже вірно ти робиш. Чи не здається вам, що таким чином батьки теж приносять певне зло дитині, тому що потім дитина потрапляє в соціум, і вона раптом бачить, що нею ніхто так не захоплюється, як захоплюється в родині, і у неї теж з'являються з цього приводу певні комплекси
Дуже правильне зауваження і дуже доречне, тому що вирощувати людину, яка має адекватну самооцінку, і вирощувати егоцентричну особистість, яка потім в результаті, як знаємо це слово аб'юзер, виростає, тому що все, вона хоче, щоб все було навколо неї.
навколо неї?
Це теж так, обов'язок батьків не зробити цієї помилки і не перетворити свою дитину своєю надмірною любов'ю в таку особистість егоцентричну. А потрібно пам'ятати про те, що правила в сім'ї повинні бути, повага як до дитини, так повага до батьків. Тобто ти живеш в сім'ї, ти маєш певні обов'язки, обов'язки домашні. Тепер, до речі, дуже від'єднали дітей, батьки тягнуть, як правило, все на собі, а дитина від обов'язків відсторонена, бо вона ще, ну, в неї там різні причини. Стараються батьки дитину не грозити, так би мовити. Це неправильно. Дитина має мати обов'язки домашні, менша дитина менше, підліток може більше мати обов'язків. І, відповідно, це теж є етап дорослішання. Можна довіряти дитині якісь такі домашні, наприклад, домашні обов'язки, як заплатити за комунальні послуги. Це вже це і навчання, це і довіра, і кошти, і Ну, і такого плану так само і домашня робота, помити посуд, підлогу, таке це обов'язково потрібно дітей залучати. І це ще про режим про режим дня, про цю гігієну інформаційну, про яку ми з вами говорили до передачі. Це теж все сюди. Дисципліна, повага до часу, до ресурсу сім'ї. Це теж важливо і корисно для підлітків. Він буде втомлюватись, він буде втомлюватися правильно, лягати вчасно спати і буде обмежено ще зайвих не буде таких ризиків для його здоров'я.
Пані Ірино, <laughs> спасибі вам велике, наш час наш ефірний уже, як кажуть, завершився. Спасибі вам велике за те, що ви нам, як кажуть, точково якось так підказали, що робити. Звичайно, сім'я – це надзвичайно складна структура, і комунікувати в ній кожному надзвичайно складно. Мені здається, що в цей підлітковий період батьки теж повинні не забувати і про себе, тому що, формуючи дитину, так, треба і свій...
Ось, ресурс внутрішній є свій має бути, так, обов'язково не забувати про себе і не жертвувати своїм часом, так якби прикриваючись тим, що я займаюся дітьми.
Так.
Ні, треба ще для себе залишати час, а з дітьми спілкуватися конструктивно, в ресурсі, з настроєм, тому що, знову ж таки, про що ми починали, це не має бути період страждань і такого дискомфорту. Це має бути звичайний, гарний період в житті сім'ї кожної людини, для того, щоб ми були щасливі хоча б в цьому нашому маленькому світі, де ми можемо зберегти мир.
Дуже гарно ви сказали, і ми на цьому, я вже не буду підводити ніяких, як кажуть, підсумків. На цьому ми з вами, шановні глядачі, прощаємося до наступного разу. Добра вам, миру і любові.